Крутий металевий браслет від бренду Skmei. Такий широкий. З функцією часу та дати. Та ще й водостійкістю п'ять A T M, в якому можна плавати. Так. Так, спочатку розповім, як ним користуватись. Щоб побачити, котра година, потрібно натиснути кнопку, чи верхню, чи нижню, без різниці. Ось ми бачимо, показує час, другий раз натискаємо, показує дату. Тепер розповідаю, як зрозуміти, яке значення показує зараз годинник. Мерехтіння – це неспівпадання частоти кадрів з камерою. Вживу він не мерехтить. Значить, маємо дві шкали. Зліва в нас години, справа хвилини. Також зліва йде дванадцять годин і значення А М. А М це у нас, як коли світиться ця поділка, це значить у нас години з дванадцятої ночі до дванадцятої дня. Якщо А М не світиться, це з дванадцятої дня до опівночі. От в даному випадку у нас А М світиться і, і показує значення два. У нас друга година ночі. По хвилинам, значить, йдуть десятки і одиниці. І у нас зараз світиться на двадцятій хвилині і дев'ятій. двадцять дев'ять хвилин. двадцять і тут дев'ять. Значить, друга година двадцять дев'ять хвилин ночі. У, все, перескочило, вже тридцять хвилин рівно. Друга година тридцять хвилин. Натискаємо ще раз і бачимо також на значення засвітило у нас Д Т. Це у нас дата. Бачимо дев'ятий місяць, двадцять четверте число. Ось так це працює. Тепер перейдемо до налаштування. Щоб налаштувати час і дату, потрібно натиснути праву кнопку один раз і ще раз. Заморгали у нас години. Правою верхньою виставляємо, який час, зараз час. Допустим, допустимо, зараз восьма година ранку. Виставили, у нас А М світиться, це у нас з опівночі до дванадцятої години дня час. І виставляємо правою верхньою, ну, виставили дев'ята година ранку. Перемикаємося на хвилини правою кнопкою. Моргають хвилини. Виставляємо хвилини. От у нас виставлено тридцять хвилин, і далі ми виставляємо одиниці. Там тридцять вісім, тридцять дев'ять хвилин, далі у нас сорок хвилин йде, також виставляємо одиниці. Далі п'ятдесят хвилин і так далі. Виставляємо одиниці.
От. І пішли по колу. Перша хвилина, друга, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома, восьма, дев'ята, десять хвилин, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Зрозуміли. дев'ять годин у нас зараз і п'ятнадцять хвилин показує. Час налаштували. Далі перемикаємося ж правою нижньою кнопкою. Засвітилось Д Т. Д Т це у нас дата. Виставляємо місяць від одного до дванадцяти. Сьомий місяць у нас. Перемикаємо з правою нижньою. Виставляємо дату. От зараз двадцять п'яте показує. двадцять шосте, двадцять сьоме, двадцять восьме, двадцять дев'яте, тридцяте. І все. Далі екран потух, і час уже і дата зафіксувалася. І включаємо, бачимо, що у нас зараз третя година дня і шістнадцять хвилин. Натискаємо ще раз і бачимо, що ми виставили сьомий місяць, тридцятий день. Все. Перемикаємося між цими режимами верхньою кнопкою. На цьому налаштування закінчилося. Всім дякую за увагу.